Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні на огляді ваш улюбленець Volkswagen TOURAN один і шість M P I. Як завжди, має особливість. Особливість даного автомобіля дві тисячі десятий рік випуску. Останній рік випуску даної марки з мотором один і шість M P I. Автомобіль не битий, не фарбований. З дві тисячі одинадцятого року я ганяю машини з Німеччини, займаюся доставкою і експортом з Європи особисто. Але скільки я тюранів не мав, це вперше, е, знайшов Тюран білого кольору. І наскільки сильно мені сподобався Тюран в білому кольорі. Напишіть в коментарях, чи подобається, чи личить даний колір даному автомобілю, але моя особиста думка, е, затемнені вікна, чорні молдинги дуже доповнюють дане авто. Була проведена і детейлінг даного автомобіля. Автомобіль в стані новому, без перебільшення даних слів. Хто слідкує за нашим каналом, той знає, якого, в якому збереженому стані ми знаходимо автомобілі з Німеччини. І так, сьогодні в нас на огляді Volkswagen TOURAN один і шість M P I дві тисячі десятого року випуска. Останній рестайлінг відрізняється боковими зеркалами, вже поворотники іншої форми, не битий, не фарбований, від першого єдиного власника, двісті тринадцять тисяч повністю підтвердженого пробігу, пробіг підтверджений сервісною книгою, чеками про обслуговування і щорічними обов'язковими техоглядами в Німеччині TÜV Dekra. Це ті документи, які підтверджують по основному, на мою думку, пробіг кожного автомобіля з Німеччини. Пройдусь не спіша, загальна картина, стан кузова. Автомобіль на шістнадцятій літній гумі, Michelin, преміум. Натяку на корозію абсолютно немає. Попередній власник жив в приватному будинку, гаражне зберігання, бережна експлуатація. Ну, колір прям, ну, личить даному автомобілю. Я б катався на такому Тюрану, він, даний колір тут в тему. Лінзована оптика, ніяких пошкоджень по кузову немає. Автомобіль без технічних та візуальних зауважень. Не битий, не фарбований, весь в рідній фарбі. Семимісний. Салон повний трансформер. Тюран дуже сильно зарекомендував себе як мінівен в Україні. Можна сказати, в своєму ціновому сегменті самий продаваємий автомобіль, самий востребований на ринку України. Простий мотор, приємний кузов, місткий салон, дуже дешевий в обслуговуванні. Навіть на бамперах немає ні коцика, ні царапинки. Скажу так, що автомобіль має повністю підтверджено двісті тринадцять тисяч кілометрів пробігу. Я зараз вам покажу салон. Тут будь-який спеціаліст, підписник, автоексперт скаже, що тут не більше ста тисяч пробігу. Кермо, салон, кнопки, пластик, відкривання дверей.
Сидіння. Взагалі немає ніяких зауважень по автомобілю. Він зберігся в музейному експонаті. Все як ви любите і як ми любимо знаходити дані автомобілі. Пройдемося по стану кузова, по толщинометру. Блін, ну дуже приємний автомобіль. Візуально прям горить. Я не знаю, чи може горіти білий колір, але тут видно, що стан дуже класний. І так, пройдемося толщинометром та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану лакофарбового покриття Touran дві тисячі десятого року випуску. Останній рік випуску. Все скло рідне. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Ніяких пошкоджень, коциків, царапін немає. Точечка є. Завтра заберу. Маленький скольчик на капоті. Все, це єдине зауваження. Більше зауважень немає. Але автомобіль має двісті тринадцять тисяч, нагадаю, пробігу. От чим відрізняється дві тисячі десятий рік з попередніми. З дві тисячі четвертого по дев'ятий були інші зеркала бокового огляду. Абсолютно рідненько, все рівненько. Оптика вся рідна. Корозії немає ніде, ні на порогах, ні натіку немає, ні біля знаку. Разом з вами тільки що було детально перевірено стан лакофарбового покриття дуже гарного білого Volkswagen TOURAN з мотором один і шість ем пе і. Розглянемо стан салону, стан роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Так, заглянемо в салон. Двері відкриваються не розболтані, фіксатори справні, всі ущільнювачі на місці, повний електропакет, чотири склопідйомника. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Пороги в оригінальному стані. Він-код відкритий, відмітки по кузову про обслуговування. Зверніть увагу на стан керма. Взагалі без зауважень. Сидіння не протерте, не перешите, не відновлене. Круїз-контроль, клімат-контроль. Потолок чистенький, не провисший, ніяких зауважень немає. Запах такий приємний свіжого автомобіля. Задній ряд сидінь в такому ж стані.
Столики для задніх пасажирів, пластик весь на місці, нічого не відірвано, карти не провисші, всі ущільнювачі на місці, тонування не пошкоджене, не поцарапане, амортизатори справні, зверніть увагу. Підсвітка номера взагалі без натяку на корозію, в оригінальному стані. Бампер без пошкоджень. Мені дуже сподобалось, ми обговорювали з хлопцями, що навіть е, пластик для кріплення е, задньої полки, полка тут навіть ні разу не ставилась. І не користувались ні цими сидіннями, ні полкою, ні багажником, все збережено. Зверніть увагу на стан цих пройомів. Так само наклейка з ВІН-кодом, з інформацією про даний автомобіль. Автомобіль семимісний, сидіння ззаді складаються, тут дуже багато місця. Тут відчувається, що автомобіль збережений, не маркий салон, легко чиститься. Карти тут в такому ж самому стані. Пройоми нічого не крутилось, не знімалось. Пороги без пошкоджень, без здуття краски, без корозії, без натяків. Панель взагалі без зауважень. Це було тут е, пульт ставився для відкриття воріт будинку. І так, розглянемо історію даного автомобіля. Ноль власників, ноль переоформлень. Томас Йофеф Йозеф Кревенс, попередній власник. І так, історія. Останній запис сервісній книги було у двадцять другому році двісті сім тисяч пробігу. Останній техогляд відмічений в двадцять третьому році. В серпні місяці було двісті десять тисяч пробігу. Зараз два ключі, до речі. Автомобіль має двісті тринадцять тисяч пробігу. Дану інформацію про пробіг і стан автомобіля я підтверджу будь-якому автоексперту, С Т О, автоспеціалісту. Це неоспорімий факт як стан даного автомобіля, так і його пробіг. Гарна машина, дуже от приємно з-, з-, займатися зйомкою такого авто. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть.
Розглянемо підкапотний простір. Під капотом у нас ваш улюблений один і шість ем пе і бе ес е, сімдесят п'ять кіловат, сто два кони, на нього дуже легко ставиться газ. Мотор недорогий в обслуговуванні, недорогий в експлуатації. Підкапотний простір у нас в абсолютному оригінальному стані. Оптика вся рідна, жодний болтик по авто навісного обладнання не крутився, не знімався. Комплектація з амортизатором капоту. Все в оригінальному стані, корозії в слабких місцях на автомобілі немає, від слова абсолютно. Буває на кромках капота, тут немає. Все в оригінальному стані, кругом мітки Volkswagen. Антифріз джі дванадцять. Є всі відмітки по кузову по обслуговуванню. От відмітки про обслуговування, які сходяться з сервісною історією. Масло п'ять ве тридцять було замінено двісті сім тисяч у двадцять третьому році. Так само з відмітками про техогляди все сходиться, всі наклейки. Пробіг тут абсолютний оригінал. Мастило міняється або раз в десять тисяч, або раз в рік. Видно, що людина, попередній власник, останніх декілька років майже не користувався автомобілем. В Німеччині причини, чому люди мало користуються і знаходяться автомобілі з малими пробігами, прості дві. Люди старшого віку з кожним роком все менше і менше потребують експлуатації автомобіля, або в сім'ї не один автомобіль. Нагадаю, що автомобіль мав всього єдиного власника салона. Дуже люблю бачити, коли от збережені ці всі поролони, ущільнювачі, видно, що нічого не розбиралось, не знімалося, ніяких втручань технічних по автомобілю не було абсолютно. Мотор часи. Не димить, не труїть, працює дуже тихенько. І так, підемо підсумки сьогоднішнього дуже цікавого огляду. Разом з вами було оглянуто Volkswagen TOURAN один і шість ем пе і дві тисячі десятого року випуску. Останній рік випуску даної моделі з мотором один і шість ем пе і в шикарнішому, максимально існуючому збереженому стані з повністю підтвердженим пробігом двісті тринадцять тисяч кілометрів від першого єдиного власника з салону. Кузов в стані новому, без всяких зауважень, не битий, не фарбований, без корозії. Автомобіль має повністю підтверджену історію, дуже гарний колір, який личить даному автомобілю, наголошую вже втретє. Має все необхідне для комфортного пересування. Круїз-контроль, клімат-контроль, повний електропакет, лінзована оптика, автомобіль семимісний у нас. Технічних візуальних зауважень автомобіль не має від слова абсолютно. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки по Україні. Ми впевнені в наших автомобілях в їх технічному стані.
Тому, якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. В такому стані і в такому році випуску в Україні у продажі майже немає тюранів. Десятий рік самий востребований рік вами, клієнтами. Всі хочуть знайти автомобіль саме останнього року випуску, так як він є найсвіжіший. Якщо вам дане авто сподобалось, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Якщо вам подобаються наші автомобілі, наші огляди, ви хочете бути першим, не пропустити, як часто буває, свіжий огляд автомобіля, який ви так довго шукаєте, нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на канал, слідкуйте за оновленнями, будьте першими. Ми працюємо на репутацію, маємо багато позитивних відгуків в усіх соцмережах, можете нас знайти абсолютно. Купляємо автомобілі у власників, доставляємо своїми евакуаторами, займаємося автомобілями. Я особисто вже більше десяти років, з дві тисячі одинадцятого року пригнав перші автомобілі. Якщо вас зацікавить даний варіант, не зволікайте, телефонуйте. З вами був Женя. Тюран мені особисто цей дуже сильно сподобався. І так само всій нашій команді даний Тюран зайшов в душу. До зустрічі!